Сім'я йде на все, щоб приховати свій намір. Та рано чи пізно заколот відкриється. Син проти батька, батько проти сина. Чи продовжиться рід, щоб не зникла Україна? Дипломна вистава четвертого курсу режисерів телебачення. Режисер-постановник Віталій Савчук. Художній керівник курсу Василь Вітер. З 1 по 4 грудня о 19:00 у приміщенні Центру Леся Курбаса. Комедія на 4 дії від творця «Отак загинув Гуска» Микола Куліш. Мина Мазайло. Не пропустіть цієї зими.